Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes.
Це гра, де тишу головного героя замінює гул дистопії. Це гра, де гравітаційна гармата важить більше за будь-який автомат. Це не просто шутер, це маніфест цілого покоління. Сьогодні ми повернемося у світ, де кожна цеглина має фізику, а кожен NPC – душу. Це HalfLife 2. І це більше, ніж гра. У 2004 році студія Valve випускає продовження до легендарного HalfLife. Очікування гігантські, хайп безкінечний, і HalfLife 2 їх перевищує. Гра переносить нас у постапокаліптичний світ, де людство під контролем інопланетного режиму Альянсу. Головний герой Гордон Фрімен, той самий мовчазний фізик із ломиком, який прокидається в майбутньому, без пояснень, без права голосу. І ти, як гравець, теж нічого не знаєш. І це блискучий прийом. Valve дає тобі не тільки рушницю, а ще й повне занурення у світ, де все працює. Від дверей, що відчиняються правильною стороною, до діалогів, які ніколи не переривають геймплей.
Mandatory sector assimilation. Coordinated constriction underway.
Місце дії City17. Місто, яке стало мемом, символом і просто ідеальним прикладом візуального сторітелингу. Замість купи катсцен тобі просто показують телевежі, занедбані метрополітени, комбайнів із електрошоками і бабусю, яка боїться сказати зайве. Це не просто декорації, це світ, де все промовляє без слів.
Half-Life 2 змальовує майже радянську дистопію із пропагандою, контролем і безнадією. Комбайни – це не просто вороги, це відображення того, що буває, коли ми здаємось. І тут приходиш ти. Ти Гордон, але по факту це ти сам. Якщо HalfLife був революцією у шутерах, то Half-Life 2 – революція у фізиці. Valve створила рушій Source, який змінив все. Вороги реагують на удари, тіла летять по параболі і, звісно ж, гравітаційна гармата. Символ гри, предмет, який перетворив сміття на зброю. Піднімаєш пилосос, вбиваєш зомбованого. Береш пилку, розрізаєш ворога навпіл. І все це інтуїтивно, без підказок. Геймдизайн бездоганний, жодної HUD підказки, жодного тупого туторіалу. Valve довіряє гравцю, і саме тому ти відчуваєш себе генієм, навіть якщо ти просто пересунув ящик. В серці Half-Life 2 не стрілянина, а боротьба, і не тільки з ворогами. Ти зустрічаєш АліксВенс, найлюдяніший NPC того часу. Її міміка, жести, жарти – це ще до епохи Motion Capture, але вона була вже живою. І є G-Man, що з'являється тоді, коли ти найменше чекаєш. Half-Life 2 ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Але це не мінус, це частина магії. Важливі теми, які піднімаються у грі: контроль і свобода, людяність проти машинізації, страх перед тоталітаризмом. Це антиутопія, але з надією, бо поки є спротив, є шанс. Half-Life 2 – це не просто гра, це фундамент. Вона надихнула безліч ігор: BioShock, Portal, Metro, The Last of Us. І попри те, що Half-Life 3 так і не вийшов, сам Half-Life 2 не постарів. Ти можеш грати в нього сьогодні, і він досі відчувається живим. Модифікації, ремейки, фан-проєкти, гра живе у спільноті. А ще вона навчила нас головному. Гра не має все пояснювати, але вона має змусити тебе відчути.
Але історія не закінчилась на титрах Half-Life 2. Valve вирішила не робити Half-Life 3 одразу, а замість цього розбити продовження на епізоди. Серйозно, як Netflix, тільки ще до Netflix. Епізод перший. Події відбуваються одразу після фіналу оригіналу. Цитадель руйнується, світ валиться, Алекс і Гордон тікають з епіцентру ядерної катастрофи. Тут більше уваги саме на парі Гордон плюс Алекс. Вона активно допомагає, спілкується, виглядає вже як повноцінний гравець. Гра стала лінійнішою, більше фокусу на сюжеті та атмосфері, менше стрілянини, більше саспенсу. І якщо Half-Life 2 – це поїздка, то епізод перший – це втеча з поїзда, який горить і от-от зірветься з рейок. Епізод другий. А отут справжній удар. Епізод 2 – це серце і душа серії. Величезні відкриті простори, нові типи ворогів, емоції, яких у Half-Life ще не було. Це перший раз, коли Half-Life б'є по емоціях і сильно. Спойлер: фінальна сцена, смерть Ілая, реакція Алекс. І знову Гордон мовчить, але ми знаємо, що він відчуває, бо це вже відчуваємо ми. Що було далі? А далі нічого. Епізод третій так і не вийшов. Ми залишились із кліфхангером, який триває вже понад 15 років. Valve просто пішли. Вони почали продавати капелюхи у Team Fortress 2 та запускати Steam. Гравці чекали, сподівались, писали фанатські листи, меми, теорії. І знаєш, що найіронічніше? Half-Life – це серія про опір, і гравці не здались. Тому ми отримали Black Mesa, тому живуть фанатські моди, тому Half-Life Alyx так і народився. Half-Life 2 – це гра, яка виросла разом з гравцем. І хоч її історія наразі не завершена, вона завершена в наших серцях. Бо ця гра не про кінець, вона про дорогу. І поки ми пам'ятаємо City17, поки чуємо голос Бріна, поки відчуваємо тишу Гордона, Half-Life живе. Я грав у Half-Life 2 ще на старенькому компі, з монітором, який світив синім, наче комбайн із вулиці. І знаєш що? Це була не просто гра, це була пригода, світ, який я не хотів залишати, люди, яких я запам'ятав, і тиша Гордона, яка промовляла гучніше за всі вибухи. Half-Life 2 – це гра, яка досі говорить. Питання тільки, чи готові ми слухати.
Грав у Half-Life 2? Напиши в коментарях, який момент найбільше запам'ятався. А якщо не грав, ну, друже, ти не геймер, ти тільки прикидаєшся. Постав лайк, якби хотів гравітаційну гармату у реальності. І підпишись, бо тут не тільки огляди, тут ігрова пам'ять.